Програма «Власний дім», яка функціонує на Закарпатті, набуває більшої популярності. Минулого року в обласній адміністрації змінили концептуальність проекту і тепер скористатися пільговими умовами кредитування можуть всі охочі. Максимальна сума позики – 300 тисяч гривень, термін кредиту – до 20 років, річна відсоткова ставка – 3%. Для військових та членів їх родин визначено нульову ставку. Кошти, отримані від Закарпатського обласного фонду інвестування, можна витратити на купівлю житла, ремонт покрівлі чи самого будинку, утеплення фасаду і прокладання інженерних мереж. Фонд фінансується із трьох джерел – державного, обласного та бюджетів територіальних громад.
Позитивно відмітити, що якщо раніше минулого там ще року 35 громад брало участь у співфінансуванні, участі у наповненні цього власного дому, то сьогодні вже їх 45. І ми розуміємо, що ще буде деяка кількість точно громад, які будуть брати участь у цьому. Але хочу зразу сказати, що це не обмежує жителів інших громад, які громада яких не участвує у наповненні цього фонду, не обмежує їх подати і отримати відповідну суму.
Наглядова рада, яка була створена при адміністрації, збирається раз на 2 тижні. Наразі погодження на видачу пільгових кредитів отримали 227 осіб. Здебільшого кошти витрачають на реконструкцію житла і впровадження енергозберігаючих технологій. Найбільша кількість серед позичальників – бізнес і органи влади – 30 і 26% відповідно, найменша – усього 2% – пенсіонери. Частка військових та членів їх сімей становить 8% від загальної кількості.
З того моменту, як ми цей процес вдосконалили, вважаю, модернізували, у нас значно збільшилась кількість заявок, кредит став доступний, відомим всім. На даний час нами погоджено 227 заявок на 46,6 мільйонів гривень.
Більше половини позичальників із Ужгородського району, 22% мешканці Мукачівщини. На третьому і четвертому місцях, відповідно, Хустський і Берегівський райони. В обласній адміністрації наголошують, отримати позику може будь-яка фінансово спроможна людина, незалежно від дольової участі громади, у якій вона проживає.